Тьоть Валь, все нормально. Положіть сковородку, я ще слова вам не сказав. Печіть пиріжки. Так, тьоть Валь, що ви сразу сознание теряєте? З Олегом все хорошо. Ви ж просто просили, щоб він вам напомнив, щоб ви пиріжки поставили через півчаса запікати. Пройшло, правда, 3 дня. Ну і що? Живий ваш Олег. Здоровий чи ні, конечно, спорный вопрос. Це хорошо, що ми палець сразу пришили назад. Не з першого разу, але так смішно, коли ми великий палець на середній, а середній на місто великого. Хто ж знав, що петарду треба сразу кидати, а не 15 секунд ждать? Зато тепер знаю. Де взяли петарду? Самі зробили. Як нашу? Ми на рибалку пішли, на удочку риба не йшла. От ми і рішили зробити їм салют. Карасиків пожарите. Да, наловили. В тій калюжі можна щось наловити. Там, кромі п'явок, знаєте, нічого не вилітало. Найшли в діда Сень біля двору. Ну як біля двору? Біля хати. Ну не прям там біля хати. Ну зайшли трошки в кухню, на столі якраз лежали. А що, він сам винуватий, нельзя в селі отвлікатися на різні там события. Подумаєш, Артемка з Колюнчиком корову з сарая виводили. Отвлікаючий маневр. Треба бути готовим до всього. Це ж село. Отвлікся, все, мопеда вже нема. Кстати, як вам мій новий мопед? Олег? Де Олег? А де Олег? Тьоть Валь, ви все-таки його мама як не як. Все, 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 я поняв, я поняв. Олег. Олег оно мопед охраняє. Як нема? Що ви шуткуєте? Оно стоїть, лежить, сидить мопед мій. Присутствує, в общем, він возле мопеда. Точно нема. Хорошо, що мопед є. Дід Сенька, дід Сенька, і за трьох карасиків оце Олежку забрав. Я тобі щас продлю пенсію. Тьоть Валь, 5 минут, і Олежка буде на місці. Діда Сенька, що там? Добрий день, я йду.